Сьогодні розглянемо з вами лепбук на тему «Моя сім'я». Він зроблений на 4 аркуша А4. Кожна сторіночка заламінована. Між собою вони зшиті пружинами. Ось тут у нас розгортка, квіточка. Що є сім'я? Сім'я – це любов, турбота, довіра, радість, допомога. Складаємо її назад. Тут гра «Хороший вчинок чи ні?». Про різні життєві ситуації у сім'ї. Наступне у нас іде вірші. Наступні вірші. Ось на таких картках. Теж вони усі заламіновані. Розгортка «Я зростаю». Ось так, як зростають і хлопчики, і дівчатка. Наступна її гра «Кому ти що подаруєш?». Ось тут у нас у кишенці наступній сховані подаруночки. І потрібно аргументувати дитині, кому вона що подарує, і розповісти, чому вона так думає. Адже подарунки можна дарувати людям різної статі, наприклад, самокат можна подарувати і братику, і сестричці. Родинне дерево. Воно в нас на липучках зроблене. І усі члени родини в нас живуть ось тут у будиночку. Заховалися. Наступна гра «Знайди тінь». Багато карток. Теж різних ситуацій сімейних. Це гра «Намисто добрих слів». Наприклад, я збираю це намисто для мами. І на кожну намистинку називаю добре слово. Вони у нас чотирьох кольорів. І ось тут є підказка, якого кольору потрібно намистинку покласти. І остання сторіночка. Це у нас пальчиковий театр. Ось заховані члени родини. Їх можна вдягати на пальчики. А також ось є у нас долонька. Теж вона на липучці з віршиком. І можна вчитися за допомогою неї такого віршика. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся, ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся, а цей пальчик маленький – це я, а це вся наша рідня. Можна по-різному використовувати наповнення цього лепбука.